То дивись, я ж говорив, коли ти маєш сканувати, коли ти тут перетнув, у тебе мінімум 2 секунди, голова вправо, вліво. Якщо будеш так бігати, то так футбол не грають, друже. Не грають, наступний.
Бойченко. Степанов готується. Готовий? Оп! Раз.
Пацаны, Чапа. Когда будете делать здесь с мячом, только четверкой делайте. Вот мяч. Ясно?
Останній, да?
Да.
Добре. Хлопчики, хто тут зробив без м'яча, рухайтесь сюди. Так само всі сюди.
Степанов!
Жорик, квадрат.
Один закінчив, наступний одразу в квадраті. Таран готується. Готовий? Оп! Раз.
Быстрей. Жорж, быстрей! Крути, крути головой. Крути головой.
Останній.
Умница.
Ты не достал!
Не-не-не, прошло же, да?
Все. Не перестрибуємо, просто перебігаємо, добре?
А то может не засчитать.
Так, Таран, Серафім. Так, Давід готується. Токлікішвілі. Готовий? Оп!
Я знаю, это
Раз.
Да, те, кто без мяча.
Чотири, останній. Давід, Швець готується, Назар. Готовий? Оп!
Нет, Костя, нет.
Раз.
Только этим мячом вы делаете здесь. Одним мячом, не пятеркой, не каким-либо другим.
Чотири, останній. Швець Назар, Шкарбан готується.
Давай быстрее!
Готовий? Оп! Раз. Чотири, останній. Не зупиняйся, просто пролітаєш. Шкарбан, Чорба готується. Готовий? Оп! Раз.
Вот и поля на глаза нажали.
Швидше, швидше давай. Дивися по сторонам відразу. Чотири, останні, вибігай. Чорба, Макаренков готується. Готовий? Оп!
Тимур, Тимурчик, красавец, Димочка, умничка, отдыхай.
Раз.
Отдыхай, Дим, красавец.
Чотири останні.
Еще раз говорю, не касайтесь мячей.
Макаренко. Пшеничнюк готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Пшеничнюк числа Джи готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні.
Быстрей.
Числа Жи Домбровський готується. Готовий?
Так.
Оп! Раз.
Меня беги!
Крути головою. Останній. Домбровський Довгаль готується. Готовий? Оп! Раз. Крути головою, як тільки перетнув межу. Дивись, дивись, дивися де.
Зайти.
Давай останній.
Бегайте конусы.
Все, все. Довгаль Чапалов готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останній.
Хорош, Макс.
Чапалов Січевський готується. Готовий?
Тапочка, давай.
Оп!
Ап. Раз.
Раз.
Быстрей. Хорош, крути башкой. Быстрей. Да, Чапик.
Останній.
Хорошо, хорошо. Хорошо было.
Січевський. Лазаренко готується.
Мячом.
Готовий? Оп! Раз.
Мяча нет.
Это вообще-то...
Чотири останні.
Меня, Фима, меня.
Лазаренко готується Брагарь. Готовий? Оп! Раз.
Все, шире шаг.
Швидше. Крути по сторонам, як тільки ти перетнув цю межу. І дивися де.
Пацаны, все конусы, не удачи.
Останній.
Давай, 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 давай.
Брагарь!
Змейка.
Брагарь! Давай.
Змейка назад быстрее.
Бондар готується.
Быстрее. Давай быстрее. Все быстрее.
Готовий? Оп! Раз. Останній.
Будь ласка, кого говорять, хто готується, вже піднімається, готує ножки.
Брагарь. Ой, Бондар, Бондар.
І після нього відходить відразу на старт.
Губенко наступний. Готовий? Оп! Раз.
Бондаренок, давай, крути головой. Быстрей.
Останній.
Головой крути. Молодец, Ник, молодчинка. И всегда башкой. 360 у тебя голова.
Губенко. Дзюбенко готується.
Еще раз крути.
Готовий? Оп! Раз. А? В смысле?
Костя, не на меня смотри, только датчики.
Чу, ти що? Я тут кричу.
Добре, молодець.
Дзюбенко, Дмитренко готується. Готовий? Оп! Раз.
Быстрее, Макс, быстрее. Быстро.
Останній. Дмитренко. Джуджа готується. Готовий? Оп! Раз. Ні-ні-ні, да, через середину обов'язково. Чотири останній.
Макс, слухай. Там сделал, перешел туда.
Джуджа, Зінов'єв готується.
Там без мяча сделал, перешел туда.
Готовий? Оп!
Там перешел туда.
Раз. Чотири останній.
Какой там бы результат не был, плевать, надо выдержать все равно.
Зінов'єв, Казінов готується. Готовий?
С мячом, мячом.
Оп! Раз. Чотири останній.
Я тоже?
Казінов краєм готується. Готовий? Оп! Раз. Крути головою, як тільки перетнув межу. Два. Чотири останні. Краєм Левченко готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Левченко Мусаєв готується. Готовий? Готовий? Да, я кажу, оп!
Блин, ну вы издеваетесь.
Тоді ти біжиш. Оп! Раз. Чотири останні. Мусаєв. Паламарчук готується. Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Паламарчук. Панасюк готується. Готовий? Оп! Раз.
Быстрее, беги, быстрее. Быстрее, Ник, быстрее. Бросай, бросай.
Чотири останні. Панасюк. Паначов готується. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Чотири останні. Вибігай. Паначов. Готовий? Оп! Раз.
Лазик, убери этот мяч. Вы делаете с мячом только четверкой.
Чотири останні.
Где последний раз?
Так.
Ну да, уже с мячом мы делаем.
Плащевич? Плащевич? Хорошо. Бойченко готується. Зразу собі м'ячики беріть. Так. Плащевич Ілля готовий? Оп! Раз. Крути головою, як тільки перетнув межу. Два.
А в квадрат надо ногой наступать. Да.
Давай, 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 біжи. Да.
Губенко сделал?
Да, бери. Останній, давай, давай, швидше. Все.
Будь ласка, ще раз звертаю вашу увагу.
Бойченко.
М'яч, коли ви розвертаєтесь, повинен доторкнутися до планки. І обов'язково одна ножка в квадраті. Якщо біжите з того на цей датчик, ногою можете не вступати в квадрат. Але якщо біжите зі зміною напрямку, ножка має бути в квадраті.
Так, Бойченко Артем, Степанов готується. Готовий?
Так.
Оп!
А кто это такой?
Раз.